Тим часом досить кволе зростання демонструє і американська економіка, де безробіття залишається на високому рівні. Тим не менше, у США залишаються компанії, які не лише наймають нових працівників, а й беруть на роботу тих, кому важко працевлаштуватись, і за умов економічного буму. Про пекарню Ґрейстон у місті Йонкерс, штат Нью-Йорк, яка допомагає багатьом змінити життя, розповідає Наталія Леонова.
Кондитерська Ґрейстон випікає п'ять тонн шоколадних тістечок щоденно. Частина з них використовується при виготовленні шоколадного морозива, яке продається по всьому світу. Кондитерська робить і гуманітарну справу. Вона наймає людей, яким важко знайти іншу роботу, як от Діона Дрю, який відбув строк у в'язниці за торгівлю наркотиками.
When I um,
Мене посадили у дві тисячі четвертому році. Чотири роки я пробув у в'язниці. Повернувшись додому у дві тисячі восьмому, вирішив почати нове життя. Мама постаріла, мені захотілося нарешті мати власну родину. Ось від того я почав відштовхуватися. Було досить важко, тому що спочатку я навіть не знав, в якому напрямку рухатися. Я нібито мав план, тільки не знав, з чого починати.
Нарешті Діона взяли на роботу в кондитерську Ґрейстон після того, як в інших місцях йому відмовили у працевлаштуванні через судимість. Тут він працює вже три роки, має дружину та дитину. Він каже, до старих звичок не повернеться.
I was illegal since I was
Я порушував закони з підліткового віку. Тепер робити все легально, будувати кредитну історію, мати банківський рахунок – для мене це великі зміни. Тепер я відчуваю себе частиною суспільства. Раніше я так себе не почував.
Стів Браун, президент фонду Ґрейстон, організація, яка у співпраці з невеликими бізнесами допомагає громаді.
The bakery has a very unique hiring practice.
Кондитерська має унікальну практику прийняття на роботу.
We hire people regardless of their background, regardless of their experience, on a first come, first first served basis.
Ми беремо людей на роботу незалежно від їх досвіду роботи за принципом «хто прийшов перший, той і отримує роботу».
We call it open hiring.
Ми це називаємо відкритим набором. Люди приходять, залишають свої дані, і коли нам потрібні люди, ми запрошуємо їх на орієнтацію, а вже наймаємо, коли приходить їх черга у списку бажаючих.
Somebody walks into the door, they sign up, and when we need more staff, we invite them for an orientation.
В кондитерській працює величезна кількість людей. Хтось тут тимчасово, а інші залишаються десятками років.
We find is we're able to hire people who other companies would not give a chance to.
Ми зрозуміли, що можемо дати шанс тим людям, яким інші компанії відмовляють.
So we have people who are formerly homeless, people incarcerated, formerly with substance abuse issues, and we're willing to hire them.
У нас працюють колишні бездомні, ті, хто відсидів у в'язниці, люди, які мали проблеми з різними зловживаннями та залежностями.
Організація Брауна допомагає громаді, а від того, каже він, тістечка смакують ще краще. Наталія Леонова, Голос Америки.